Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас продовжується семінар з приводу тих запитань, які були поставлені на минулому семінарі протягом цього періоду, коли не було семінара. Ну, тут два основних блока – це склад доходів і витрат підприємців на загальній системі оподаткування і єдиний соціальний внесок, нарахування, сплата єдиного соціального внеску при чергових відпустках, при відпустці за власний рахунок, декретних, лікарняних і так далі. Ну і частково там будуть інші питання по один Д Ф, по е, первинним документам і так далі. Значить, щодо доходів приватного підприємця на загальній системі оподаткування. Відповідно до статті сто сімдесят сім пункт два е, Податкового кодексу, об'єктом оподаткування приватного підприємця є чистий оподаткований дохід. Тобто це різниця між загальним оподаткованим доходом, виручка в грошовій та негрошовій формі і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю. До складу загального доходу зараховується виручка, що надійшла до фізичної особи підприємця у грошовій або негрошовій формі. Виручка готівкова і виручка безготівкова, яка прийшла готівкова, зрозуміло, на розрахунковий рахунок, і безготівкова, яка надійшла через касу, якщо вона, вона у нього є, особисто підприємцю або через його найманих працівників. Виручка в негрошовій формі, суми штрафів і пені, отримані від інших суб'єктів підприємництва за договорами цивільно-правового характеру, за порушення умов договорів. Тобто, якщо в договорі у вас передбачено, що за несвоєчасне постачання, наприклад, продукції ваш постачальник сплачує штраф, то цей штраф також зараховується до доходу підприємця. Було питання, чи зараховується до складу доходу власні кошти, які підприємець вніс на розрахунковий рахунок. Власні кошти, тобто ті, які були оподатковані до того, якщо він вносить на власний рахунок, вони не оподатковуються. Ну, це відрізняється від єдиного податку. Ви пам'ятаєте, що якщо на третій групі платник єдиного податку фізична особа-підприємець, і якщо ця фізична особа зарахувала власні кошти там на, на рахунок, то вони все одно включаються в декларацію платника єдиного податку, оподатковується п'ять відсотків єдиного податку. У загальній системі власні кошти не оподатковуються. Якщо підприємець отримав доходи в іноземній валюті, то для обрахунку податку на доходи і Є С В здійснюється перерахування цього доходу в гривні за офіційним валютним курсом, тобто за курсом ен бе у, що діяв на дату фактичного одержання доходів або відповідно витрат. До витрат включається відповідно до пункту чотири статті сто сімдесят сім Податкового кодексу витрати, які безпосередньо пов'язані з отриманням доходів фізичної особи підприємця.
До, до складу цих витрат включається вартість сировини, матеріалів, товарів, що утворюють основу для виготовлення або продажу продукції, або товарів, надання послуг, робіт, купівельних напівфабрикатів, комплектуючих виробів, палива, енергії, будівельних матеріалів, запасних частин, тари і тарних матеріалів, допоміжних та інших матеріалів, які можуть бути безпосередньо віднесені до конкретного об'єкта витрат. Витрати на оплату праці найманих працівників, фізичних осіб, що перебувають у трудових відносинах. Це і премії, і заохочення, різні благодійні допомоги працівникам і так далі. Тобто все, що відноситься до фонду оплати праці. Обов'язкові виплати, а також компенсації вартості послуг, які надаються працівникам у випадках, передбачених законодавством. І внески платника податку на обов'язкове страхування життя або здоров'я працівників у випадках, передбачених законодавством. Суми податків і зборів, які пов'язані з проведенням господарської діяльності такої фізичної особи-підприємця, крім податку на додану вартість для фізичної особи-підприємця. Тобто П Д В воно не відноситься ні до доходів, ні до витрат. Сума єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, ну, відповідно за себе сплачені. Інші, інші витрати, до складу яких включаються витрати, що пов'язані з веденням господарської діяльності і не зазначені вище. До них відносяться витрати на відрядження, на послуги зв'язку, реклами, плати за розрахункове касове обслуговування в банках, на оплату оренди, ремонт та експлуатацію майна, що використовується в господарській діяльності, на транспортування готової продукції, товарів, транспортно-експедиційні та інші послуги, пов'язані з транспортуванням продукції. Було питання, чи включаються до складу витрат послуги бухгалтера? Чи включаються до складу витрат послуги бухгалтера, підприємця, ну, наприклад, на єдиному податку? Так, звичайно, включається за умови заключення договору з цим бухгалтером, ну, тобто не найманий працівник, а інший підприємець, надає бухгалтерські послуги. Заключається договір і, відповідно, подається форма один Д Ф. Також інше було запитання, я так розумію, що це лікар, зуб-, зубний протезист, він запитав, чи може він включити до витрат, до складу документально підтверджених витрат, витрати на будівництво зубопротезного кабінету. То будівництво основних засобів, воно не вноситься до складу витрат, але за бажанням платника його можна включити в амортизацію. Тобто амортизаційні відрахування, про що я зараз скажу, вони відносяться до складу витрат.
Значить, для визначення загального податкового доходу застосовується касовий метод, а при визначенні витрат враховуються тільки ті витрати, які пов'язані з отриманням доходу та підтверджені відповідними документами про їх оплату. Значить, можна включити за власним бажанням до складу витрат амортизаційні відрахування з відповідним введенням окремого обліку таких витрат, відповідно до підпункту сто сімдесят сім чотири шість статті сто сімдесят сім Податкового кодексу. При цьому амортизації підлягають витрати на придбання основних засобів та нематеріальних активів. Ну, як я вже казав, з приводу зубопротезного кабінету. Витрати на самостійне виготовлення основних засобів, тобто будівництво такого кабінету, наприклад, не підлягають амортизації та повністю включаються до складу витрат звітного періоду витрати на проведення ремонту, реконструкції, модернізації та інших видів поліпшення основних засобів, на ліквідацію основних засобів в частині залишкової вартості. І взагалі не підлягають амортизації такі основні засоби подвійного призначення – це земельні ділянки, об'єкти житлової нерухомості, легкові та вантажні автомобілі. Розрахунок амортизації основних засобів та нематеріальних активів здійснюється із застосуванням прямолінійного методу нарахування амортизації, за яким річна сума амортизації визначається діленням первісної вартості об'єкта основних засобів та активів, яка амортизується, на строк корисного використання об'єкта основних засобів. При цьому облік вартості, яка амортизується, ведеться за кожним об'єктом, витрати на придбання чи самостійне виготовлення яких підтверджені документально. В тому числі до складу витрат на загальній системі включається сума нарахованої зарплати без врахувань. Платежі, сплачені фізичною особою підприємцем за одержання ліцензії на провадження певних видів господарської діяльності, одержання дозволів, інших документів дозвільного характеру, які пов'язані з його господарською діяльністю. Вони також включаються до складу витрат по факту їх сплати на підставі підтверджуючих документів. Фізична особа-підприємець на загальній системі не має права включити до складу витрат вартість ремонту майна, що використовується в діяльності, зокрема вантажного автомобіля, який належить до основних засобів подвійного призначення, ну і так само легкового автомобіля. Негрошова форма операції передбачає проведення розрахунків за товари, роботи і послуги в будь-якій формі іншій, ніж гроші. Такі операції оформлюються документально та відображаються в книзі обліку доходів і витрат. При цьому фізична особа на загальній системі в разі проведення товарообмінних бартерних операцій або взаємозаліку при визначенні чистого доходу включає до складу витрат вартість відвантаженого товару, наданих робіт, послуг, які документально підтверджує та відображує в книзі обліку доходів і витрат. Вартість оплачених послуг страхування, які пов'язані з веденням господарської діяльності, не включаються до складу витрат фізичної особи-підприємця на загальній системі. Ну, з приводу, є ще такі конкретні запитання з приводу доходів і витрат підприємця.
Наприклад, чи може підприємець застосовувати товарні накладні як підтверджені документи на придбаний товар? Товарні чеки підприємець-продавець відмовляється надавати. Ну, відповідно, можна, звичайно, якщо підтверджується товарна накладна і підтверджується сплата за товар. Тобто у нас в законодавстві оговорюється документальне підтвердження витрати, тобто витрати, які під, документальне підтвердження – це підтвердження виду витрат і підтвердження того, що були сплачені кошти за цей товар чи за ці послуги. Також питання виникають з приводу особливо зараз нерухомості, як Олена Андріївна казала, що до першого вересня більші, більшості платників, які мають у власності житлову або нежитлову нерухомість, їй треба сплатити податок на нерухоме майно. І деякі, ну, можна, не знаю, деякі чи багато підприємців, вони використовують власну квартиру як, скажімо так, офіс для ведення господарської діяльності. І, наприклад, платники єдиного податку чи підприємець, який здійснює діяльність в загальній системі, він не наймає окремий офіс, а здійснює всі логістичні і офісні функції у себе вдома. І виникає питання, якщо підприємець використовує власну житлову нерухомість підприємницькій діяльності наданні послуг, чи може він відносити на витрати суми сплаченого податку на нерухоме майно та квартплату? Ну, квартплата, відповідно, ні, звичайно, бо це подвійне, подвійного використання майно, тобто він платить за квартплату як громадянин, а податок на нерухоме майно він може віднести на склад витрат за свою підприємницьку діяльність. Ну, відповідно, якщо це його квартира, і ви знаєте, що квартири, податок на нерухоме майно сплачується, там є пільга, тобто якщо квартира менш, менше шістдесяти квадратів, за неї податок не сплачується. Якщо квартира використовується в підприємницькій діяльності, тобто якщо підприємець не має офісу, особливо це стосується платників єдиного податку, і він зазначає місце здійснення діяльності власне житло, де він прописаний, відповідно, ця пільга до цього житла не застосовується. Тобто, якщо, наприклад, навіть п'ятдесят квадратних метрів квартира, і підприємець пише, що він здійснює діяльність за своєю адресою прописки, за цю квартиру, за п'ятдесят квадратів, треба буде сплачувати податок на нерухоме майно. Інший блок – це єдиний соціальний внесок. Нарахування та сплата Є С В при наданні відпусток. Статтею сім закону двадцять чотири шістдесят чотири про Є С В визначена база нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Єдиний внесок нараховується роботодавцями на суму заробітної плати за видами виплат, які включають основну та додаткову заробітну плату, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, в тому числі в натуральній формі, що визначається відповідно до закону України про оплату праці, та суму винагороди фізичним особам за виконання робіт, надання послуг за цивільно-правовими договорами.
Відповідно до частини п'ятої статті восьмої закону двадцять чотири шістдесят чотири, єдиний внесок, ставка єдиного внеску встановлюється двадцять два відсотки до бази нарахування. Якщо база нарахування єдиного внеску не перевищує розміру мінімальної зарплати, встановленої на місяць, ну, в цьому році це три тисячі двісті, ви знаєте, то сума єдиного внеску розраховується як добуток мінімальної заробітної плати і ставки двадцять два відсотки, ну, сімсот чотири гривні. Тобто, якщо за якихось причин сума нарахованої заробітної плати і плюс інші виплати, які нараховані працівнику за місяць, складають менше три тисячі двісті гривень, єдиний соціальний внесок треба сплатити, як ви знаєте, не менше сімсот чотири гривні. При наданні відпусток за власний рахунок. Відповідно до статті другої Закону України про відпустки, громадяни України, які перебувають в трудових відносинах з підприємствами, організаціями, установами, фізичними особами-підприємцями, незалежно від форм власності, мають право на відпустки. Статтею чотири цього ж закону передбачено, що передбачено такі види, види відпусток: щорічні, додаткові у зв'язку з навчанням, творча, соціальна у зв'язку з вагітністю та пологами, для догляду за дитиною і відпустки без збереження заробітної плати. Сума оплати відпустки відноситься до того місяця, за який вони нараховані. Ну, наприклад, людина переходить, йде в відпустку з п'ятнадцятого липня, а виходить, або з серпня, а виходить з відпустки в наступному місяці. Відповідно, нараховується сума відпустки і за один місяць, і за другий місяць. Якщо після виходу з відпустки, ну про що я вже казав, людина була в відпустці, за якихось обставин його відпускні склали менше, чим і плюс заробітна плата за той час, частку місяця, який він, він працював, чи вона. Якщо ця загальна сума складає менше три тисячі двісті гривень, то Є С В сплачується в мінімальному розмірі, тобто сімсот чотири гривні. Якщо людина була у відпустці без збереження заробітної плати. Ну, я хочу нагадати, що відпустка без збереження заробітної плати, вона буває двох видів. У передбачених законом випадках, за, скажімо так, надзвичайних обставин, і по договору між працівником і роботодавцем. І хочу зауважити, що відпустка без збереження заробітної плати згідно законодавства про відпустки не може, не може перевищувати два тижні. Ну, зрозуміло, в нашій країні існують, к сожалению, такі форс-мажорні обставини, коли підприємства через відсутність обсягу роботи вимушені відправляти людей в відпустки без збереження зарплати на більший період. Ну, це, я хочу зауважити, що це порушення законодавства про працю і, можливо, потім питання з боку управління праці.
Якщо людина перебувала в відпустці за свій рахунок не повний місяць, ну, наприклад, два тижні, і е, потім вийшла на роботу, і за цей місяць зарплата нарахована менше, ніж три тисячі двісті гривень. Е, все одно єдиний соціальний внесок в такому випадку повинен бути не менше мінімального, тобто не менше сімсот чотири гривні. Якщо е, ну, за форс-мажорних обставин е, під, підприєм, е, працівник перебував в відпустці без збереження зарплати повний місяць, то і за цей місяць йому взагалі ні гривні не нараховано, то Є С В за цей місяць не сплачується, тому що відсутня база оподаткування. Наступне. Нарахування та сплата Є С В при нарахуванні лікарняних і декретних найманих працівникам. <clears throat> Право на допомогу по тимчасовій непрацездатності, воно передбачено нашим законодавством, і саме, сам, сам внесок Є С В, як ви знаєте, це страховий платіж, який розподіляється на кілька напрямків, в тому числі і на страхування у разі тимчасової втрати працездатності. У разі захворювання чи травми на весь період тимчасової непрацездатності до відновлення працездатності або встановлення групи інвалідності згідно експертної комісії МСЕК видається листок непрацездатності, який обраховується в календарних днях. Під пунктом три один три інструкції про порядок видачі документів, що засвідчують тимчасову непрацездатність, листок непрацездатності видається, зокрема, громадянам, іноземцям, особам без громадянства, які проживають в Україні і працюють на умовах трудового договору контракту в установах, організаціях незалежно від форм власності. Порядок і умови видачі і продовження і обліку документів, що засвідчують тимчасову непрацездатність, вони визначаються інструкцією чотириста п'ятдесят п'ять, про яку я казав. Перші п'ять днів тимчасової непрацездатності оплачуються за рахунок роботодавця. Лікарняні за всі наступні дні оплачуються за рахунок фонду соціального страхування по тимчасовій втраті працездатності. Обов'язок нарахування єдиного внеску з мінімальної зарплати, тобто ті сімсот чотири гривні, також передбачені у разі, коли працівник працював неповний місяць внаслідок втрати працездатності, тобто перебував на лікарняному відпустці і так далі. Якщо працівник працював частину місяця, а іншу частину перебував на лікарняному, і загальна сума становить менше три тисячі двісті гривень, або яка буде зарплата в подальшому у нас мінімальна, то сплачується мінімальний страховий внесок, який розраховується як мінімальна зарплата помножена на ставку. Для працівника, якого лікарняні припадають на різні місяці, початок і кінець, відповідно, нарахування лікарняних здійснюється за той місяць, який вони, за який вони нараховані. Відображення у звітності. Як відображити у звітності з єдиного внеску лікарняні? Відповідно до порядку формування страхувальниками звітів, наказ чотириста тридцять п'ять Мінфіна, пункт дев'ятий, на одну застраховану особу допускається декілька записів в таблиці шість додатку чотири, якщо нарахування здійснювалося за поточні та майбутні місяці. Тобто, ну, це до цього і відноситься відпускні за пологами, лікарняні, відпустки і так далі.
Кількість календарних днів перебування в трудових відносинах протягом звітного місяця не може зазначатися в звітному місяці за майбутні та минулі звітні періоди, за винятком відпустки і відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. За наявності декількох рядків по одній застрахованій особі кількість календарних днів перебування в трудових відносинах протягом звітного місяця зазначається лише в одній, в одному рядочку, а саме в тому, в якому зазначаються дані про суми нарахованої заробітної плати. Ну, наприклад, людина в липні місяці вона була десять днів працювала, десять днів була на лікарняному і десять днів була у відпустці. Відповідно, ми пишемо три рядка, в яких зазначаємо нарахування відповідного виду і суму, кількість днів, які перебувала в відносинах тридцять один, ми пишемо тільки там, де заробітна плата. Таким чином, нарахування єдиного внеску працівнику, якому розраховуються відпускні за поточні і майбутні періоди, здійснюється за кожний період окремо. При цьому сплата єдиного внеску здійснюється з усієї суми нарахованих відпускних у місяці, в якому були здійснені нарахування. Так, для працівника, який відпрацював частину місяця, а іншу частину перебував у відпустці, де загальна сума нарахованого доходу за поточний місяць, сума нарахованої зарплати і частина відпускних, нарахованих за час перебування в відпустці, не перевищує розміру мінімальної зарплати, сума єдиного внеску повинна бути не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Хочу також зазначити щодо звітності. Виникають питання щодо звітності один Д Ф. І це питання актуальне, тому що ну, багато людей, громадян, і, навірно, і ми з вами користуємось субсидіями, і субсидії вони мають доступ до бази даних Державного реєстру фізичних осіб і роблять туди запити щодо доходів, щоб розрахувати доходи громадянина і, відповідно, врахувати її в розрахунку субсидій. Коли подається один Д Ф і коли бухгалтер виявляє помилку в нарахуванні доходів, дуже часто подається нова звітна або уточнююча і виникає подвоєння. Тобто людина працювала один місяць, заробила там, ну, наприклад, там чотири тисячі гривень зарплати, а відповідно того, а бухгалтер порахував, що йому треба не чотири тисячі, а чотири п'ятсот. Він подає уточнюючий, і у людини виходить за цей період не чотири тисячі, а вісім п'ятсот доходу. Тобто, коли подається один Д Ф звіт, треба подавати в графі дев'ять, ставити позначку один на виключення рядка неправильного, а потім цей же рядок повторити з позначкою нуль в графі дев'ять про те, що це сума доходу правильна. Тоді подвоєння відбуватися не буде. Ну, відповідно, працівники потім не будуть проблем, мати проблем з відділами, з управліннями субсидій, з управліннями соцзахисту щодо того, що у них якісь не такі доходи. Також було питання Щодо е, як, яким чином е, показати в один Д Ф е, доходи в вигляді е, оренди майна. Ну, наприклад, працівник, він здійснює експедиційні чи е, послуги е, торгового представника на власному автомобілі. І е, підприємство чи підприємець хоче е, ну, цю, цей автомобіль якби взяти в оренду і виплачувати там якісь амортизації чи якісь кошти за використання працівником цього автомобілю. Значить, по-перше, це потрібно, щоб був договір, в якому визначаються всі е, витрати, тобто сама сума цієї оренди. Е, відповідно, е, по цьому договору, по факту виплати грошей, ці доходи відображаються в формі один Д Ф е, з кодом доходу сто двадцять сім оренда майна. І, відповідно, отримується податок е, з доходів і військовий збір. Е, ну, іноді дзвонять підприємці або бухгалтера і питають, а якщо машина потрапила в аварію, яким чином це показувати в один Д Ф, відшкодовувати, не відшкодовувати? Ну, і ще раз зазначу, це договірні відносини. Якщо в договорі ви зазначите, що в разі виплати, в разі потрапляння в аварію підприємство зобов'язується нарахувати додаткову оренду, орендну плату, відповідно, це можна буде включити і з умовою виплати податку з доходів і військового збору. Ну, основні питання хочу. сто двадцять сім. сто двадцять сім, як я вже сказав. Було ще питання, ну, такі цікаві, скажімо так. Наприклад, як правильно обліковувати товарні залишки продукції, яку я оформляю як посередник? Ну, тобто людина, приватна особа-підприємець, вона здійснює певним чином посередницьку діяльність і е, хоче обліковувати товарні залишки. Ну, взагалі, у приватного підприємця такого розуміння товарних залишків немає. Е, взагалі, якщо це підприємець, який здійснює якісь обороти з майном, з товаром, е, він обліковує їх за ціною придбання. Тобто, ви знаєте, є книга обліку доходів і втрат, там є придбання товарів, оце облік всіх товарів, які прийшли, які купив підприємець. Оце і є товарні залишки. Тобто, окремо воно ніяк не ведеться. Можливо, підприємець здійснює певні послуги і виступає просто, ну не знаю, торговим агентом іншого підприємства чи підприємця, і, відповідно, облік товарів веде постачальник і отримувач товарів, а цей підприємець, ну, здійснює діяльність просто як торговий агент. Тоді, відповідно, він ніякий товар не обліковує, тому що цей товар через нього не проходить. Тобто, щоб відповісти правильно на це питання, треба знати ситуацію, в якій працює підприємець, і потім можна відповісти на це питання.
Ну, ті питання, які були, я, здається, озвучив. Якщо є ще питання, будь ласка, задавайте. Да.
Е, Підприємець на загальній системі хоче прид- влас, має власний вантажний автомобіль, для, використовує тільки для підприємницької діяльності. Шини має право по- поставити на витрати вартістю чотири тисячі одна, ши- одна шина.
Е, ну, справа в тому, що автомобілі для фізичної особи, вони є подвійним призначенням. Тобто, ну, ви розумієте, що ви використовуєте його тільки для підприємницької діяльності, але немає, тобто у юридичної особи там зрозуміло, там є основні засоби. Тобто купив автомобіль, він поставив його на облік фірму чи підприємство як основний засіб. У приватного підприємця немає обліку окремого для товар, для підприємницької діяльності. Він купляє автомобіль і ставить на себе його на облік як на фізичну особу.
І не має права.
Немає права.
А є, наприклад, порушення, якщо підприємець на третій групі із власного рахунку він платить там, ну, за навчання своєї дитини, можна це, це порушення?
Питання в тому, приватна особа-підприємець на третій групі, який здійснює підприємницьку діяльність через розрахунковий рахунок, чи може він здійснювати е, проплату за, е, вла, е, на інші власні потреби, за навчання дітей, зокрема.
Проплатити з розрахунку.
Так, ті кошти, які знаходяться на рахунку, це кошти підприємця, він може здійснювати з цього рахунку виплати, в тому числі і на навчання дітей. Так, будь ласка.
А скажите, предприниматель на общей системе охрану может включать э, в расходы? Охрану, ну, заключается договор с охранным предприятием и
Підприємець на загальній системі, який здійснює підприємницьку діяльність і заключив договір з охранною, з охранною фірмою, чи може він включити в витрати оці кошти? Так, те, що пов'язано з підприємницькою діяльністю, а охорону товарів, охорону е, приміщень, відповідно, треба здійснювати, якщо заключений договір, якщо є там оговорено обсяг цих робіт, якщо здійснюється проплата по цьому договору, так, звичайно, це можна включати до е, складу документально підтверджених витрат. Що, все вже?
Скажіть, а на витрати єдиний соціальний внесок заноситься, ви сказали?
На витрати підприємця єдиний соціальний внесок заноситься.
За минулий рік виходить?
Ну да.
А за найманого працівника?
І за наймом працівника теж.
Якщо питань більш немає, дякуємо за увагу. Чекаємо, якщо будуть питання виникати після семінару, будь ласка, звертайтесь до е, відділу комунікації за тими адресами електронної пошти. Відповіді ми вам дамо в онлайн режимі.
Дякуємо Віталію Леонідовичу. Так, шановні.